Скільки у вас відсотків на телефоні?
49.
49 гривень у вас уже є. Якщо ви на мене підписані, множу вам на 10 і йдемо в будь-який магазин купувати, що ви захочете. Підписані?
Начебто так. Хвилинка. Є.
Реально підписані? 490 гривень у вас вже є. Куди йдемо витрачати їх?
Давайте п'ятачок.
Давайте, полетіли. Я навіть і не знав, що в ЖК Домбровському відкрився новий магазин «П'ятачок». Полетіли.
Це сьогодні відкриття.
Да, сьогодні в 12 годин відкрився. Куди йдемо витрачати ваші 490 гривень?
Зараз давайте подивимось.
Що обираєш?
Візьмемо рибку червону.
Рибка, це одразу мінус 150 гривень. Далі.
Далі візьмемо бургер готовий. Не потрібно готувати.
Бургер. Мінус 40.
І давай щось візьмемо з напоїв.
Що далі?
Кока-кола.
Кола. Сюди. Що ще? Може, якоїсь сельодочки?
У нас ще є гроші.
Да, ще є гроші. Ще є бюджетик. Що обираємо?
Ось тут, до речі, нормальні ціни. Давай ще спрайт.
Можливо, ще щось.
Думаю, що достатньо.
Достатньо. Все. Ідемо на касу.
Все, вертаємо.
Ну ось і твої покупочки з магазину «П'ятачок». Тримай.
Дуже дякую.
А ти підпишись, тому що наступного разу я можу підійти саме до тебе.